Прем'єр Яценюк закликає правоохоронні відомства довести до завершення резонансні корупційні розслідування. Найперше глава уряду просить силовиків завершити конфіскацію 1,5 мільярдів доларів зі статків Януковича. На спецнараді щодо боротьби з корупцією, куди прем'єр скликав керівників правоохоронних відомств, Яценюк нагадав, що ці заарештовані, але ще не конфісковані гроші вже закладені до прибуткової частини бюджету. Прем'єр також закликав закінчити розслідування щодо крадіжки коштів, виданих під гарантії державної продовольчо-зернової кампанії.
По кожному факту, де були фактичні зловживання, як від посадових осіб, так і від керівників компаній. Останній кричущий факт, про який я вчора публічно заявляв, і я дякую Державній фіскальній службі за допомогу в цьому питанні безпосередньо. Це коли 30 числа просто 480 мільйонів гривень хотіли вивести на одноденну компанію, просто вивести. І перевести ці гроші в готівку. Це гроші стосувалися Кіотського протоколу. І таких фактів є десятки.